Зараз Росія тим, що вона активно обстрілює Україну, вона показує, що у неї нічого, блін, більше немає. Як ще раз підтвердити, що вона країна-агресор, країна-терорист, яка не може нічого зробити з Україною, крім того, що молотить просто ракетами, ракетами, ракетами і так далі. Бо навіть не може нічого придумати такого, як наші війська придумають. Маленька країна, перепрошую, да в цій державі. То паутіна, то там підводні човни, то ще якась така історія. Понимаєте, вони нічого з цим не можуть зробити. Росія майже все там поставила на військові рейки, але вони не в стані зараз будуть так швидко зробити таку кількість снарядів, щоб бомбити отак далі. Тобто ППО України далі буде з цим всім справлятися. Да, обстріли будуть і так далі, але ППО наше, яке постійно під'їжджає. Зараз допомога з Європи, про це мало говорять. Допомоги з Європи стає більше. Я вже казав, я тільки був в Європарламенті, тільки був в штаб-квартирі НАТО. Збільшується там зараз активно кількість допомоги, які висилають в Україну, бо там українці займають офіційні посади, отримують зараз контракти вперше в історії. Такого не було, розумієте? І до цього цих років війни цього не було. Незважаючи на бюрократичну систему Європи, що там роки треба для того, щоб когось прийняли на якусь посаду, буквально за такий короткий час в рамках європейської бюрократії це дуже швидко. Українці там вже займають лідируючі позиції. І наші штаб-квартири, офіси також є в цих будівлях, розумієте? І допомоги буде більше, з цими атаками буде набагато легше справлятися. Я співчуваю всім постраждалим, я знаю, що це жесть, але ви маєте зрозуміти, ось дивіться, ключове. Росія терорист, вона обстрілює того, що їй нема що зробити, вона офіційно признає свою слабкість. У нас ніхіра більше немає, як оце ракетами бомбить, яким методики, це я не знаю скільки лет. І ми хочемо вас прожати на те, що нам треба, щоб що? Щоб що, друзі? Що вони прийдуть, то ці всі ждуни мира, що ви ждете мира. Ви думаєте, Росія прийде, така: клас. А, українці, давай, давай, чайка вместе 50 грам, ми зараз подружимося, помиримося. Прийдуть сюди русские, знаєте, що будуть вам казати? Будуть казати: ты малорос, что навоевались вообще, вы окраина России, мы вообще вас помиловали, мы вас бы и за 3 дня могли взять, но не хоть понял, вот таке буде. І як вам з цим буде жити вообще? А прийде момент, і вони ну, надумають: а давайте ми з Європою на війну підемо. І оці всі, не українці, а українці в першу лінію туди, на м'ясо всіх відправимо. А не захочеш, на місці розстріляти, або на Колиму на ссылки на чорні роботи відправити. Україна зараз зробила декілька таких ходів, що просто, ну, Росія в тупике, світ в тупике, їм нема нічого більше робити, як просто сили брати. Да, важкий момент. Ну інакшого шляху в Україні нема. Тримайтесь, все бодрячком, слава всім українцям, які досі тримаються. На зв'язку, друзі, всім па-па.